Ми їдемо в Мадрид.
Ми їдемо в Мадрид. Де автобус? Обзор на сумочку Артема Котенка. Я квадробер.
На дитяче Євробачення, о Боже!
Мадрид.
Oh, running away, oh yes.
Де?
Що робити з гіперактивною дитиною? Дзвонити Карпачову, йти на кохана, ми вбиваємо дітей, чи поїхати на дитяче Євробачення. І ми вибираємо самий невдалий варіант, а саме поїхати на дитяче Євробачення.
Я квадробер.
О Боже! Hola, amigos! Що ж, ми вирушаємо на дитяче Євробачення
2024.
у...
Мадриді. Мадрид.
Все, зараз ви тут побачите коротко, як тривала наша дорога.
А щас, дай, перехід.
Перехід.
Magic. Baby shark ту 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 ту. Обзор на сумочку Артема Котенка. Це буде в влозі? Ой, супер. Телефон. Це мій талісманчик, який зробила Веро Коган з огризка мого костюму з нацвідбору. А це вона ще мені шила дім. Це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій. Да. Це Ніка. Вона знімає контент для Суспільного.
Вітаю.
Це з Валерою їхня ця ідея зняти, ну, і моя теж. Ну. Зняти різні ці стилі моєї пісні. Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Hear me, hear me, hear me now. Hear me, hear me now, now. Hear me, hear me, hear me now. Hear me now. А ще моя мама сказала, що ви дуже схожі з Валерою.
Да?
Да.
Привіт, давай вітатися. Ми від залізниці, ми залізничники. Ми хотіли побажати тобі удачі. У нас є чудова традиція. Ми вже неодноразово відправляли делегації за перемогами. І один з попередніх переможців Євробачення передав нам спеціальний сувенір. Він, причому, як бачиш, підписаний ним.
Тоді тебе теж
От. Ми сподіваємося, що ти повернешся з кришталевим мікрофоном, і ми тебе з гордістю привеземо. Тримай, це все тобі в дорогу. Ми за тебе вболіватимемо.
Ми їдемо в Мадрид.
Ми їдемо в Мадрид.
Да. Да.
I wanna give it away, oh yesterday. Oh, running away, oh yes, okay.
Вони думали, що він викликали, а потім
Двері відкривай! Так, Артем, тобі щас буде подарок вручають від Укрзалізниці, веди себе нормально.
Добрий день. Ми дуже раді тебе бачити на своєму борту.
Дякую.
Ми дуже раді, що ти їдеш на таку велику місію. Ми бажаємо тобі впевненості, удачі і обов'язково, обов'язково повертайся з перемогою. Від Укрзалізниці саме для тебе. Такі слова натхнення, щоб ти завжди знав, що ми завжди будемо за тебе вболівати.
Дякую.
Можна фото з тобою?
Так, звісно. Сфоткала?
Розпаковка!
Unboxing. Привіт, Артем. Пишаємось твоєю відвагою та бажаємо, щоб відчуття дому завжди було з тобою на борту.
Пишаємось твоєю відвагою та бажаємо, щоб відчуття тобою на борту.
Бажаємо чудової подорожі і залізник.
Бажаємо чудової подорожі і перемоги. Залізничники.
Опа. О. А воно не з коньяком. Ми це виріжемо. Аня, ти вообще їздиш у них кожний, блін, раз, а вони тобі нічого не дарять.
О, все добре.
А можете мені скинути, перепрошую?
Так, я вам скину. Так.
Так.
Нема рук, нема шоколаду.
Так, що тобі там ще подарувала Укрзалізниця?
Шапка.
Давай, поїхали. Вона мене колесала, дала мені ритм, напевно, сила воля не забрати мене, подала мене, напевно, звала, може більше вірю, соломана, мене дорога прийде завжди до тебе, вона не розбудить, не буде, мене сильні бурі.
Сало дала мені рити мене, напевно, село воля не забрати мене, бодала вона, напевно, зала може більше соломана, ломаними дорогами прийде, вона не розбудить, не буде, мене сильні бурі забере бабулі, дві дулі, ніби вона колі.
Ніби вона
Шопер.
об наші залізні бетон кришиться.
Голови, бетон, кришиться. Голови.
Об наші залізні що? Бетон кришиться. А, серця.
Серце. АСМР. Нравиться?
Ну. Чікс.
Аня.
Дивіться, що тут гарне є.
Не показуй, це мій татусик передав.
Це відбивні з Охтирки. Пакет?
Аня, ти вже попробувала?
Ні.
Чого?
Та я не хочу, я беру.
Батя старався. Господи, а що воно тут ще раз упаковане, господи.
Скотчем було заматане. Подивіться.
Да? Оце папа, конечно, шмат. I'm running away from yesterday. Oh my God.
Good morning! Ну, як ви зрозуміли, ми в Хельмі. Тут йде то не сніг, то не дощ, дуже холодно, але стрілки протримались, а отже, дитяче Євробачення має бути супер цього року. Ми вже у Варшаві.
Їдемо в аеропорт. Слей. <laughs> Добрий день.
Ми приїхали до аеропорту, летимо в Мадрид. Все, я тепер ведучий.
Ура!
Щас. Добрий день, студія. Ми вже в Мадриді. Це прямий репортаж з місця подій. У нас пошкодили чемодан, <laughs> саме валізу. Артем Котенко не відходить ні від мене ні на міліметр.
Анечка, привіт.
І ця фраза звучить тепер постійно в моїй голові.
Ми приїхали?
От, і якщо порахувати, яку кількість я почула свого імені за цей день, то...
Так, дивіться. Друзі, хто правильно порахує, скільки я раз сказав Анічка в цьому влогі, тому я подарую браслет Hear Me Now. Пришлю. Let's go to Junior Eurovision 2024 in... Ні, 2025 буде в Ukraine. Голосуємо 15-16 листопада. Обов'язково. Я знаю, ти вже знаєш.
Baby shark.
Я минулого року подавався раді того, щоб попасти до Анічки на інтерв'ю. Я попав, ну такого намолов там, що капець.
Нормально все сказав.
В цьому році все нормально ж було?
Угу. Ну що, ми у Мадриді і зараз будемо поселятися.
Готель! І обов'язково зараз познайомитимося з декількома учасниками.
І...
Он Сан Маріно стоїть.
Так, все, ми пішли.
Що ви мені не махаєте, я не пам'ятаю. Голосуємо за Україну 15-16 листопада.
Yo, what's up, bro?
Унікальний момент. Артем Котенко нервує. Котенко!
А я трошки хвилююсь.
Що сталося?
Ну, не трошки.
Котенко! Не нервувати!
Ми все хвилюємось.
Мать не подводить. Оцю мать подводить не можна. Забраться.
Да.
Зібрався.
Екстремалис.
Ама
Де автобус? Ха, де?
сам у себе спитав.
Ти йдеш? Йдеш чи ні?
Ходе! Ну ви йдете? Ходе.
Де? Де? Ми вже близько.
Всім привіт! Ми вирушаємо на першу репетицію. Тож дивіться цей влог далі.
Добрий день. Це я, Артем Котенко, а це Оксана Скибінська, директор делегації.
Я.
Чи як правильно?
Голова.
Голова делегації. <laughs> Як у вас справи?
Добре.
Ви виспались?
Ти знаєш, так, більш-менш виспалася. Порівняно з попередньою ніччю, то так, виспалася. А ти виспалася?
Я теж. Дуже, дуже класна подушечка. Як у вас відчуття? Чи буде все добре?
Дуже цікаво подивитися на сцену, тому що вона цього року не традиційна, екран буде не горизонтальний, а вертикальний. Подивимося, як воно працює, як виглядає цей от мобільний телефон на сцені, сучасні технології.
Оце він хотів так зі мною познайомитися в минулому році, що я ж прийшов на дитяче Євробачення, а в цьому році він хоче забрати просто мою роботу, ви розумієте? Люди добрі.
Я танцюрист.
Добре.
А ми вже з вами у Мадриді. І ми з вами вже на першій репетиції. Анна Тульєва зараз розкаже про те, як відбувається наша перша репетиція. А я піду і...
Далекі гори на широкі.
А я піду танцювати.
А ми підемо підлічить танцівників на інейри. Всім побажаємо гарної репетиції. І зараз побачимось з вами в арені.
Пішли на першу репетицію, rehearsal, oh my gosh.
Я бльосточка.
Квітка, квітка, мамина лебідка. Ви хвилюєтесь?
Дуже.
<laughs> Як тато в обморок падать не будете?
Ні, в обморок не буду падати, але хвилююсь.
Це добре, це добре. Як впоратись із хвилюванням?
Артем казав, вдихати і видихати повільно.
Все.
Все. Будемо вдихати і видихати зараз.
Ми чекаємо на вихід на сцену, на першу репетицію. Артем хвилюється дуже сильно. Зараз його там намагається Євген Кот збудоражить. Але я це вже і так зробила. Котенка! Все буде супер, я впевнена в цьому.
Максимально тобі будемо допомагати. І все вийде класно. Сьогодні репетиція для того, щоб ми проявили всі свої лажі. Всі. І ми будемо дивитись свої лажі, і ти свої лажі подивишся, і вони свої лажі подивляться. І розуміємо, що ага, оце зараз ми це підправимо. А ввечері в готелі будемо шмаркати. Добре? Отак на стіну.
Друзі, ну якщо чесно, то сцена мені дуже нагадує сцену, яка була у Турині на дорослому Євробаченні, тому що все з таких рослин. І форма дійсно не така, як у Турині, але те, що тут дуже багато такої зелені, ну це прямо флешбеки. Сподіваюсь, що і перемога нам також прийде, <laughs> так як у Турині. А як тобі сцена?
Офігенно. Я в шокі. Дуже класно. Нормально.
Ну що, друзі, ми маємо трошки невтішних новин, тому що Артем трошечки захворів. Пані Олена, викладачка з вокалу, зараз нам розкаже про цю всю прекрасну ситуацію. Але вона не нова, тому що кожного року на дитячому Євробаченні таке стається.
Ну, звичайно, ми всі переживаємо, але я сподіваюся, що в нас є трохи часу для реабілітації, для того, щоб Артем заспокоївся, ми все підлікуємо, підтягнемо, <laughs> все зробимо. Ну, я вірю, що все має бути добре, просто зараз хвилювання наклалося ще й на хворобу, і, звичайно, маємо такі трошки нервову цю репетицію, але впевнена, що все буде супер-пупер.
Я теж так впевнена, але Артем дуже хвилюється. Зараз щось він там бігає по тій сцені. Цик-ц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 ик. Отака історія, тому ми трошечки такі підзаморожені, бо ми <laughs> переживаємо, якщо чесно. От, тому дивіться далі, що там, як воно буде. Господи, допоможи. Ми зараз 3 дні лікуємось, п'ємо чай, їмо лимона, п'ємо всі.
Та вообще. Ой, моє любиме лимон я обожнюю, чесно.
<laughs> Так, і займаємось з пані Оленою, і все буде супер, правда ж?
А та все буде вообще, буде шики-бомбоні.
Ми ж переможемо?
Конечно.
Все.
Amazing. Thank you very much, Ukraine.
Що ж, а тепер плаче Анна Тульєва, <laughs> тому що вже другий раз, <laughs> я перший раз дуже хвилювалась, а другий раз, як завжди, подумала про дім, як і ми всі, і для нас ця пісня реально дуже особлива. <laughs> От, і розуміючи, що Артем із Охтирки, ну це взагалі розриває серце, тому ви маєте за нас вболівати. Цього року на дитячому Євробаченні якісь нові правила, знімати в гримерках не можна, можна лише в Delegation Bubbles, там, де всі делегації тусуються. Відкриття цього року немає, тому ми зараз йдемо на якусь вечерю. Поки що не зрозуміло, що це таке, але я вже бачу пиріжки, покажи пиріжки, там понеслися. Ходімо, побачимо, що ж це буде за таке закрите відкриття тільки для делегації. Пішли.
Які ваші враження від першої репетиції?
Класно, класно. Погано, що
Все розмивчасто, <laughs> я бачу.
розмито все кадри такі, от, типу, от такі камери якісь вони були. Погано, що малий трошечки там щось прихворів.
Ото.
Ото трохи соплів з України привіз.
Так.
Але нічого.
Українських своїх.
Да, нічого, ми їх сьогодні вишмаркаємо, все нормально.
Любий мій сину, що в тебе з тим носиком?
Я трішки, в мене носик трошечки.
АСМР.
Нам лікар на Євробаченні допоміг, прописав різні таблеточки, мазі. 2 дні в нас є до другої репетиції. Ми все зробимо для того, щоб я був здоровий. Так.
Підтверджую цю інформацію.
Загально перша репетиція була навіть дуже непогана. Навіть дуже непогана. Враховуючи те, що у нас попереду буде ще дві репетиції, і генпрогон, і потім виступ, то я думаю, що ми прям класно підготуємося. Точно. Зараз допрацьовуємо певні моменти там по розкадровці, вже допрацювали, дали вже завдання нашим організаторам, щоб вони це зробили.
Дивилися репетицію, дуже сподобалось, внесли наші правки. Дуже гарно, що працюють наші оператори, з які, до речі, працюють наші оператори, вони приїхали з України, вони працюють на спецтехніці, що немало важливо, і ми з ними домовились, як треба працювати.
Та що ти там вніс? Да, до речі. Як треба працювати на наших номерах і як треба працювати на
Організатори.
На інших, так.
чужих номерах. Наші глядачі думають, що на дитячому Євробаченні так само, як і на дорослому, не можна голосувати за учасника зі своєї країни. А тут можна, на дитячому треба голосувати за учасника зі своєї країни.
Але не то, що та.
Тому всі взяли телефони, зарядили там по 50 гривень, по 100 і лупошимо смс-очки та дзвонимо.
По 600 можна.
По 600 можна, по 600, там не обмежена кількість?
Там необмежена кількість, там на сайті голосують безкоштовно. Піде ваша малесенька дитинка на дитяче Євробачення колись, коли їй буде 9?
Тут не до мене питання, то до неї питання.
Ми спитаємо.
А от коли заговорить, тоді запитаєш.
Ми спитаємо, добре.
Да, щоб вона могла хоча б тобі відповісти.
Агу, ага. <laughs> Як то кажуть.
Щас отак робить, зараз так і новий звук у неї.
Отже, як тобі взагалі перший день в арені Євробачення? Як тобі сцена? Ну, твої враження ми вже бачили. Розкажи, які враження від інших учасників, яких ти сьогодні бачив, від інтерв'ю, як вже було їх стільки в тебе, я не знаю.
Все дуже круто, мені дуже все подобається.
Лаконічно.
Супер-пупер. Все.
Дуже круто, дуже кльово, все супер-пупер, як казала Квітка.
Так.
Дуже сильно подобається, дуже велика, багато вражень. Мені сцена дуже сильно подобається.
Дякуємо, що подивились цей влог. Обов'язково поставте нам лайк, вподобайку, напишіть коментар та поділіться ним із друзями. І не забувайте, що ви можете голосувати за свою країну на дитячому Євробаченні, тож вболівайте за нас.
Так, 16 та 15 листопада.